Цільник переорюю цим ось тхориком. Він легенький, йому б кілограм 150 повісить, але куди? Назад не можна, бо там чулки. Ну там є підставка воно. Але все одно стрьомно, може виломить. Роздвигати, так як люди роблять, підшипники сюди ставить. Ну, не варіант. Мені потрібно, він і вузенький ход є. Так, ну це тільки посередині отам десь додати пару рельс. Десь по пів метра. Кінський корпус бере 30 до 25. Можна нижче, але ж я кажу, що він не потягне. Зараз покажу, як я ним <laughs> цілину орю. Друга передача, бо він третьою не поїде. Ой, блокировка. Десь сантиметрів до 15, не більше. Можна було б глибше, але він не потягне. Дуже важко. Так переорюємо потихеньку. А вже потім по ораному, оце по цьому, можна буде і до 25 сантиметрів, і глибше можна, якщо з горба. Давай, давай, давай. І назад їдемо вже додому. Треба поїхати вдіться, вітер такий холодний. І заїду на оране, раз пройду. І по ораному. Тут після сої третя.
Хотів я купити колись корпуса китайського, такий здоровенький, на Сінтаї там ставлять. А мені підвернувся кінський. Я його зробив. Суперова штука. Ну, нібито. Але на оране треба знімати оцей диск, <clears throat> тому що через оцю шайбу, що там приварена до нього, воно не тоне. Ну і все, ну край все одно прийдеться доорювати отак. У мене є лівий плуг двокорпусний. О, китайські корпуса 20 на 20. Ну там 15 на 40 він бере. І я чисто під пшеницю, під посіви. Отут я не орав і не дискував, прямо після сої посіяв. Не знаю, попробую ще так раз.